Доброго ранку, любі малята! Рада вас бачити знову на занятті з математики. Сьогодні ми з вами познайомимось з прямими, кривими, ламаними лініями та довжиною, як їх вимірювати. Ну що, готові? Тоді давайте розпочинати. Це, діти, точка, найпростіша і найменша геометрична фігура. Щоб зобразити точку, достатньо торкнутися олівцем до паперу. А якщо багато точок поряд, то утвориться пряма лінія. Це також геометрична фігура, що не має ні початку, ні кінця. Прямі лінії є горизонтальними, вертикальними та похилими. Ось це крива лінія. Вся зігнулась, покрутилась і змією поповзла. Ця лінія називається ламана лінія, ніби її поламала. Вона схожа на гори. За допомогою різних ліній ми малюємо та пишемо. За допомогою лінії ми можемо написати букви та цифри. А зараз виконаємо з вами практичну роботу. Поставте відео на паузу та в своїх зошиті за допомогою батьків виконайте завдання. А зараз ми з вами познайомимось з довжиною. Довжина – це відстань від точки до точки вздовж лінії. Довжину відрізка вимірюють за допомогою лінійки. На лінійці є мірки, сантиметри. Мірка від 0 до 1 – це 1 см, від 0 до 3 – це 3 см і так далі. Дві точки та пряма лінія утворюють відрізок. Відрізок має початок та кінець. Його не можна продовжити, так як пряму лінію. Подивіться, діти, перед вами дві смужки різного кольору та довжини. Нам з вами потрібно дізнатися, котра смужка довша, а котра коротша. Порівняти ці смужки ми можемо визначити на око, що червона довша, ніж зелена. Але впевнено можна сказати тільки тоді, коли ми з вами використаємо спосіб прикладання або накладання. Ще можна використати лінійку для вирівнювання цієї довжини. Довжину ми можемо виміряти За допомогою лінійки. Візьміть, будь ласка, лінійку і прикладіть спочатку до червоної смужки. Скажіть, скільки сантиметрів, а тепер до зеленої смужки. Яка смужка довше та і більша. А також довжину ми можемо виміряти за допомогою допоміжних знаків більше, менше або дорівнює.
Ось, діти, подивіться, перед вами дві смужки – зелена та червона. Давайте виміряємо їх довжину за допомогою лінійки. Ставимо лінійку на початок зеленої смужки. Від 0 до 5 це у нас 5 сантиметрів. Зелена смужка 5 сантиметрів. Тепер виміряємо червону смужку. Ставимо лінійку знову на початок червоної смужки. Від 0 до 8 це у нас 8 сантиметрів. Червона смужка 8 сантиметрів. Запишемо з вами вираз. 5 менше 8.
Ось ми з вами і дізналися, які бувають лінії та як вимірювати довжину наших відрізків. Тому, малята, молодці, ви справились зі всіма завданнями. До нових зустрічей! Бувайте!